Друзья и подписчики моего YouTube канала, и сегодня ми з вами будемо розбиратися в глобальній фінансовій кризі 2008 року, тому що мені цікаво, чому, що вообще случилось. Я смотрела YouTube вот этот видео, і тут він, чувак, розказує, why did everything start to collapse. У 2008 році стала якась криза бешеная, і ми зараз з вами будемо це розбиратися. Значить так, ми прочитали вже, що глобальна фінансова криза 2008 року – це фінансова криза найгірша після Великої депресії, яка була в 29-му році, 1929, по-моєму. Да. Активна фаза, значить, сталася, тому що банкрутство, злиття і консервація декількох великих американських фінансових фірм. Интересно. Мені стало цікаво, почему вообще банкрутство відбувається в великих фінансових установ США? І ми зараз це з вами будемо гуглить. Чому, а можна мені какой-то AI overview або що таке? Боржника розподіляється між кредиторами відповідно до встановленої. Confused. Непонятно. Нет understanding никакого. Банкрота. Зламаний банк, процес, у якому індивід. Whatever that fucking means, bro. Почему у нього в один момент перестають, типа, гроші існувати у людини? Чому? Чому? Просто були гроші, і потім в один момент не стало грошей, і все? І банкроти ми більше тепер. 50% місячних платежів за кредитами та іншими плановими платежами. Відносно такого боржника. Короче, да, просто денег нет. Але як таке може статися, що все було нормально, і в один момент перестало бути гроші? Також у ліквідаційну масу можна включатися, наприклад, частину. Фу, реально, це звучить як просто ужас якийсь. Крім того, протягом 5 років після визнання фізичної особи банкрутом вона не зможе повторно стати банкрутом. Буде зобов'язана перед укладанням договорів. А давайте погуглим, що значить, що так, як там виняток з правила під тільки підтверджує правила. Що наявність виняткового випадку доводить існування загального правила, з якого він виділяється. Exceptio probat regulam in casibus non exceptis, що вказує, якщо для певних випадків робиться виняток, то у всіх інших не включено правило діє. Наприклад, якщо є правило, що забороняє <laughs> вхід собаками, але для службових собак є виняток, це підтверджує саме правило про заборону для інших собак. Окей, whatever. Не спростування, а підтвердження. Виняток не спростовує правило, навпаки, підкреслює його існування, оскільки виняток можливо лише тоді, коли є основне правило. Що? Юридичне походження. Ця ідея походить з римського права, коли Цицерон доводив законність подвійного громадянства Бальба, стверджуючи, що відсутність пункту про подвійне громадянство в деяких угодах означає, що воно дозволене, виняток підтверджує правило. І ще раз.
Ця ідея походить з римського права, коли Цицерон доводив законність подвійного громадянства Бальба. Хто такий Бальб? Люціус Корнеліус Бальбус. Політичний та військовий діяч Римської республіки Луцій Корнелій. Mamma mia was a wealthy Roman politician and businessman who played a significant role in the emergence of a principle from the Roman Republic. He was a prominent supporter of Julius Caesar and close advisor to the Emperor Augustus. Whatever, man. Ну да. Ну окей, хорошо. Правило. Усі пасажири повинні мати квитки. Виняток. Діти до 3 років можуть їздити без квитка. За умови, що вони сидять на колінах у дорослих. Це означає, що правило про квитки для всіх, крім маленьких дітей, є чинним, і його існування стверджує самим фактом наявності цього винятку. Ну, I guess. Whatever. Ну, але з іншої сторони, якщо б не було винятку, що, правило більше не існує? Тобто, не тобто кожне правило має мати виняток? Чи кожне правило має виняток? Існування винятку підтверджує правило для випадків, що не підлягають. Хорошо, короче, понятно. Разобрались. Хорошо, давайте погуглим англійською мовою. What leads to bankruptcies? For both individuals and business typically results from a combination of factors including unexpected life events, poor financial, я думала, porn financial activities, <laughs> господи, poor financial management and excessive debt. These issues often create a cycle that leads to inability to pay existing debts. Никогда не попадайте в debt, ребята, никогда. Medical expenses, job loss or reduced income, divorce or separation, poor financial management, personal disasters, great success. Хорошо. Повертаємося, значить, дальше. Значить, каким-то чином декілька фінансових установ США стали банкрутами. Вона швидко розвитку декількох європейських банків та падіння каким образом? Криза призвела до проблем ліквідності та дерегулювання фінансових установ США та Європи, що далі посилили кризу ліквідності. Ліквідності. Політичні лідери та міністри фінансів та директори центральних банків координували свої зміни за рахунок. How does that happen, bro? Викликом бажання свій капітал сильніше валют такі. А що, ще раз, еще раз, подожди, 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 подожди. <clears throat> Надо линеечку достать и под линеечку читать. У мене нема линеечки, что ли? <laughs> Это мои чеки с банка про то, что мне выдали 5000 долларов. Значит так. Політичні лідери та міністри фінансів координували свої зусилля та... Стоп, ще раз. Викликано бажання інвесторів перевести свої капітал в сильніші валюти, такі як єна, долар та швейцарський франк, спонукаючи багато національних економік шукати допомогу Міжнародного валютного фонду. Криза була викликана іпотечною кризою та є гострою фазою великої рецесії. Боже, що таке велика рецесія? Світова фінансово-економічна криза, падіння ринкової економіки, яке почалося з 2007 року, і... А вона зараз є, чи що? Или що?
Бульбашка нерухомості в США луснула. Падіння досягло піку у 2008 році і було зумовлено занадто великою кількістю цінних паперів на ринку нерухомості. Поширилося на всю світову економіку. Да how the fuck does that happen, bro? How the fuck does это самое на всю світову економіку вообще? Если вы в Америке, а мы, наприклад, в Україні. Почему мои батьки, значит, потеряли 100 тысяч денег, потому что какой-то там тип нафиг, извините, геморрой свой лечил, у него занадто багато грошей на це пішло. Почему? Как это может быть, блин? Ну просто як таке може статися в одну секунду, типу одночасно, коли багато фірм, багато компаній одночасно оголошують себе банкрутами? В принципі, то, що йде далі, це, в принципі, плюс-мінус понятно, да, що у них нема денег сплачувати, значить, роботи, люди втрачають роботи свої, тому що на великі компанії працюють багато людей, це все понятно. Ну, якщо це міжнародні компанії, то і в інших країнах теж люди втрачають роботу, виходить. І так само, получается, компанії, які співпрацюють з цими великими компаніями, їм же ж теж платять якісь деньги, то есть у них більше їм не платять деньги, значить, вони стають теж бідними і не можуть нічого делать, короче. Тільки як стається так, що одночасно банкрутство і чи що там ще оголошують зразу декілька великих бізнесів? Передумови. 90-х, на початку 2000-х ринок нерухомості США виглядає стабільним. Україна надходив надлишок заощаджень з країни, що розвиваються, та експортерів нафти, зокрема недавно комуністичних Китаю та Росії, які вклали кошти в американські банки, таким чином впливаючи на зниження відсоткових ставок. Банки поступово знижували кредитні вимоги у 2000-х роках, іпотеку могли отримати навіть позичальники з низького. Ну так фантастика, ну так. Іпотеки перетворилися на фінансовий товар. Їх об'єднували пакети CDO та страхування, ну, CDS. Ага, понятно. Які рейтингові агенції оцінювали занадто оптимістично. Великі банки також домоглися збільшення кредитного плеча до 4,40 к 1, коли що там, позичальники зі субстандартними іпотеками почали масово втрачати здатність. Що це нахер вообще все означає? Хтось вообще хоч одне слово понимает вообще з цього абзацу? Почали масово втрачати здатність платити, ринок житла падав, і все, короче, пошло по жопі, і тепер, значить, ми бідні всі в Україні, у нас війна. Это если коротко, да? Ви до цього, да, ведете? Що надо Крим отдать, да? І що надо Донбасс отдать, да? Понятно, понятно. Проплачені статті пишуть, от эти от піндо. Іпотеки перетворилися на фінансовий товар. Їх об'єднували пакети CDO. Що це нахер? Хорошо, допустим. Великі банки також домоглися збільшення кредитного плеча. Що таке кредитне плече? Це інструмент у фінансах та трейдингу, що дозволяє трейдеру або інвестору торгувати сумою, що перевищує його власний капітал, використовуючи позикові кошти від брокера або біржі, щоб збільшити потенціал прибуток і збиток. Що показує відношення позикового капіталу до власної застави. Це збільшує силу купівлі, але значно підвищує ризики, особливо при високій волатильності ринку. Біржа позичає вам кошти, щоб ви могли відкрити більшу торгову позицію. Якщо ви використовуєте плече 1 к 10, А маєте 100, ви можете торгувати на тисячі. Збільшення прибутку збитку. Прибуток або збиток розраховується від загального розміру позиції, а не лише від ваших власних коштів. Хера непонятно. Хера непонятно вообще. Какое-то говно. Значит, что-то там про плечо, короче, плече <laughs> 41, коли позичальники із субстандартними іпотеками почали масово втрачати здатність платити, ринок житла впав, вартість CDO різко знизилася, фінансові установи зазнали збитків. Це викликало банкрутство великих банків на кшталт Lehman Brothers і глобальний кредитний шок. Угу. Окей. А чого вони втратили здатність платити? Політики, такі як зниження процентних ставок, розширення грошової маси. Ну, вот это вот вообще какой-то bullshit. Криза в Україні. Давайте вот это почитаємо. Чи це буде цікаво, чи ні. Спонукав до реалізації відповідних антикризових заходів на і на українських теренах. В цьому уряд зробив та направив до Верховної Ради понад 160 законопроєктів, що мають антикризовий характер. Крім того, у Верховній Раді зареєстрована значна кількість законопроєктів, зроблених представниками різних політичних блоків, представлених у ній. Чо? Окей. Що? Уряду створити стабілізаційний фонд та визначити основні напрями його наповнення та використання, передбачити бездефіцитність бюджету на 2009 рік, скорочення видатків та утримання державних органів управління. Що не. Hold on, let me let that sink in. Хорошо, забезпечити протягом місяця повернення з державного бюджету України платниками податку на додану вартість заявлених до відшкодування сум податку, що підтверджені перевірками та наявністю повернутої у 60-денний срок валютної виручки <laughs> за експорт товарів і послуг. Фу, боже, какая это шизофрения. Експортерами за умови надходження валютної виручки. Так это же очевидно. Чего вы сразу это не сделали? Это же просто очевидно. Мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення тощо. А, понятно. Хорошо, как там, Global Financial Crisis или как он называется, вот эта хрень? Как оно называется? В гамно вот это, как это? Global Financial Crisis. Давайте, гуглим простыми словами. Как пишется слово crisis? На Reddit, может, полезем? Хотите? The 2008 Financial Crisis Explained. The fallout brought widespread job losses and d. 2008 financial crisis developed gradually. Home prices began to fall in early 2006.
Яким чином це connected вообще to real estate? Subprime lenders began to file for bankruptcy in early subprime lenders. Что это такое? Are financial institutions that offer loans to borrowers with low credit ratings. Ну да, это вот эта херня, эти самые биржи, как она называется, когда вот это дают какие-то гроші на то, чтобы, что там, збільшити фінансову, как оно нахер называется, чтобы продать быстрее, легче, whatever, man, whatever. Two big hedge funds failed in June 2007, weighed down by investments in subprime loans. Losses from subprime loan investment causes panic that froze the global lending system in August 2007. Субстандартні кредитори або кредитори субстандартних позик, які надають позики людям з низьким кредитним рейтингом або високим ризиком, іноді використовуючи терміни кредитори з високим ризиком або недобросовісні кредитори, залежно від контексту. Субстандартний відноситься до кредитів або позичальників, які не відповідають стандартним вимогам, тобто мають погану кредитну історію. Зачем кредитори позичають гроші? Хто це такі вообще? Ой, то есть не кредитори, а вот эти вот. Стоп, что? Нафіга ви отдаєте людям эти деньги в борг? Щоб що? Зачем вони це роблять? Подожди, я вот это что-то не поняла. Дають гроші кредиторам чи кому? Нет. Вот этим кому вони дають гроші? Субстандартні кредити – це ризиковані позиції, які видаються позичальникам з низькою кредитоспроможністю, це ми вже поняли, які мають ознаки дефолту, наприклад, просроченість 30 до 180 днів або ж недостатньо забезпечення. Субстандартна іпотека. Іпотечні кредити для позичальників із низьким кредитним рейтингом. Хорошо. Тобто позичальники беруть вот эту вот субстандартний кредит на іпотеку для того, щоб платити іпотеку, і потом що? Нахера банки, вони під якийсь відсоток, да, дають, я так понимаю? Какой смысл? Какой смысл в цьому всьому? Різновид іпотеки, яка зазвичай видається позичальникам з низьким кредитним рейтингом. Йому не пропонуються стандартні умови іпотеки з меншим відсотком, так як кредитор оцінює ризик неможливості виплати боргу так для такого позичальника. Як наслідок, кредитні установи часто нараховують відсотки по субстандартних іпотеках за вищою ставкою в порівнянні зі стандартною іпотекою, щоб компенсувати більший рівень ризику. Какой нахер смысл? Якщо не може виплатити борг цей тип, нахера ви йому ставите ще більше Відсоток, щоб він вообще нічого не виплатив, или я что-то не понимаю? Хорошо, хорошо, хорошо. Кредитний рейтинг. Хорошо, хорошо, хорошо. Це какие-то деталі. Але я знаю, що, наприклад, картка є American Express. І це дається тільки тим громадянам, у кого достатній має бути кредитний рейтинг, певний, прям какой-то там, типа, високий. І, по-моєму, якийсь дохід має бути стабільний теж. Що таке. Давайте, кстати, погуглим. Anyone 18 or older with stable income, good credit and permanent address can apply for an Amex card. <laughs> Так ты вообще там маєш бути каким-то, блин, этим самым охеревшим, короче. Ни хера непонятно мені, що там. Давайте Reddit. Уже напоследок и заканчиваем эту хрень. Я уже тут час сижу, мені здається, копаюсь в этом гамне, блин. Why and how economic crisis happened? О, начинаем. The major cause of it was collapse of the housing bubble in the United States. Це ми уже поняли. Basically, in the years leading up to it, banks and other major financial institutions began to lend a lot of money, house, этой самой ипотеки, to people that couldn't really pay it back. Нахера? Вони там какую-то довіру какую-то там вони відчували. Что-то я только что такое читала. Why did they do this? Because they would bundle up these loans, building them up made them look less risky than they actually were. Короче, начали людей скамить на ипотеки and sell it to other people who thought that these loan bundles were really secure investments. Хорошо, хорошо, хорошо. So they basically would give out massive loans to people that might not even have jobs, since they could just sell the loans to someone else and they didn't worry about what happened when the borrower couldn't pay the loan back. Ничего не поняла. Since anyone could get a loan, this drove housing prices up. Makes sense, makes sense. Which created a really big housing bubble. Importantly, secondary markets began to develop around these loans. That is, they became assets that were passed around the financial market and could be used as things like collateral for other loans. On <laughs> paper, these bundles seem great, since even if the borrower defaulted on the loan, not super common generally, the owner of the loan could sell the house to offset the loss. So the loan bundles were very desirable. Eventually, the borrowers weren't able to pay back their loans and started defaulting. The owners of the loans could just sell the houses, which were theoretically worth a lot, since the mortgages were big. Well, this is when the housing bubble popped. Suddenly, there were tons of houses on the market. Nobody was paying their loans, so the bank <laughs> tried selling them. Боже, вони просто какую-то херню сделали, просто все одинаково. Suddenly, there were tons of houses in the market, and nobody wanted to buy it. It turns out the house bought by somebody with no job wasn't worth $500,000 after all, so that means companies with a ton of these loan bundles had a bunch of literally worthless items of their balance sheet, and maybe these loan bundles were the пипец.
Короче, плюс-мінус понятно, але треба ще це перечитати разів 40, щоб я точно поняла. Це вже більше makes more sense to me now, чуть-чуть. Що були оці банки, которые, короче, значить, давали деньги типам, які не можуть назад ці деньги заплатити. І вони давали під какой-то бешеный відсоток чи що-то таке, щоб, типа, більше бабок з цього отримати, я так понимаю. Тільки, правда, як вони бабки з цього делали, я, если честно, не очень понимаю. The owner of the loan could sell the house to offset the loss. Loan – це вот эта позика, правильно я понимаю? Could sell the house to offset the loss. So these loan bundles were very desirable. Anyway, eventually the borrowers weren't able to pay back their loans and started defaulting. Well, that's fine, right? The owners of the loan could just sell the houses, which were theoretically worth a lot of since the mortgages were big. It turns out that the house bought by somebody with no job wasn't worth $5,100. 500,000, 500 million fucking thousand fucking dollars. After all. So that shit maybe, короче, <laughs> угар. Ну, немножко конфузик, но мені вже как-то стало легче немножко. Мені здається, якщо я ще один зроблю якийсь заход, deep diving просто в Financial Crisis of Global Financial Crisis, який стався у 2008 році, я більше немножко пойму. І ще цікаво, як це на Україну повпливало, тому що я ніхера не поняла теж. Какая-то срака. Глобалізація — это полный отстой, що я вам хочу сказати. От такий висновок сьогоднішнього подкаста, який я не знаю вообще, що я з ним буду делать. Но мені хочеться його змонтувати і виставити, тому що це реально очень забавно получилось. Якщо вам це сподобалось і ви хочете, щоб я стала ютубером и постила YouTube видео, всякие рилсы, инстаграмы, всякие инфлюенсером, короче, стала, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.